Хто наймає?
Е, Заремба.
Складний час, війна, руйнування, бідність, безробіття, невинно вбиті люди та наші захисники. Поки одні воюють, волонтерять та допомагають Збройним силам, інші у тилу підточують корупцією Україну зсередини. Ми чули з вами про різні схеми, які нечисті на руку чиновники наживаються на бідах українців. Але про те, що кореспондентам «Golos ІФ» розповів трунар з Богородчанського кладовища, взагалі виходить за рамки добра і зла. Так один із трунарів, перебуваючи на підпитку, розповів, що бере за викопану могилу три тисячі гривень оплати. Десяту ж частину він, очевидно, за дах віддає посадовцю з Богородчанської територіальної громади.
Оця постанова перша, там є реквізит.
О, то навіть гроші є, ну, серйозний
Ця друга, вже я туди інші реквізити.
Та є, гроші є, все є.
хлоп. Скільки платять зараз за яму?
Да?
За яму скільки платять?
Теж може розберешся, не знаю.
Е, скажу по правді,
То живеш в Нивочині, значить у вас яка Старобогородчанська О Т Г, так? Я тобі підкреслюю реквізити
е, три тисячі.
Ну, то нормально.
Скільки?
О Т Г.
А скільки вас копає?
Ці дві постанови великі, великі.
Двоє нас.
Двоє, так?
А скільки часу копаєте?
Оця маленька, тут є своя, свої реквізити. Ти зрозумієш, тут сума, ця сума ці реквізити.
Е, якщо на старому, ну, на старому центрі,
А на оцих дві, цих два штрафи, то вже за цими реквізитами.
Угу.
Оцими, що я підвів.
ну, е, старий центр,
Бо оплати, бо потім тобі воно подвійне прийде.
новий центр
І будеш мати неприємності.
і середній центр, то дуже легко то копати
Завтра карти поблокують і тому подібне. Все. Все. Телефон мій.
на старому центрі.
То у вас якесь комунальне господарство, чи, чи то від чого копаєте?
Скільки часу?
Зрозумів мене чи ні?
Яка то фірма?
Ні, ну то от, от вам треба то копати, от я задурно копав.
Ну, зрозуміло, що задурно. Ну, а взагалі то, то, то ж десь на фірмі якійсь?
Е, задурно я копав, а то що, а то що я
На фірмі якійсь працюєте чи ні?
Ну то добре.
сам,
Не буду вже зараз буду
Атошникам задурно.
так, я сам,
сюди.
Я розумію. А взагалі, ну, то ж десь працевлаштований чи ні? Чи, чи як воно?
ні-ні-ні, ну,
А то наймає, а хто наймає?
Він темну пору добавив.
е, Заремба.
Заремба, так?
Щоб більше державі.
А йому щось доплачуєте з тих трьох тисяч? Щось, щось бере він якісь пару копійок?
То бере,
А скільки бере?
ну, ну, не треба казати.
Чого не треба? Та чесно кажіть, скільки бере з трьох тисяч собі?
А був би якийсь хоч двадцять два, двадцять три, ти би повість купувати сімнадцять років.
Я беру у, за яму двоє нас три тисячі
Та люди, але то ще дітвак, що не ще.
А йому даю, ну, двісті, триста.
Думаю, що ви не договоритеся.
Редакція не знає, наскільки слова трунара відповідають дійсності. Нехай цим та іншими фактами корупції займаються правоохоронці. Якщо ж вам відомі подібні факти у Богородчанській О Т Г чи інших населених пунктах нашої області, напишіть про це у своїх коментарях або на електронну пошту редакції газети «Golos ІФ».
А що пили таке смердюче? Якусь розливуху?
А,
Це он на метр смердить, ну.
ну, то байка.
Щось, щось якесь погане пили. Де таке? На якійсь точці то купили чи де? Та зараз піде, чекає, він же інтерв'ю дає. Що це? Де брали, на якій точці?
Та нічого я не брав.
В Богородчанах десь?
Ну, та нічого не брав я. Хлопці.
Не брав, але набрався.
Ага, набрав. Ну,
Молодець.
Кінь ліво, бля, я вправо, чи як, бля, я хуй його знає, де є.
Трунар легко розповів журналістам про свої робітничі справи та стосунки з владою, а от відкрити таємницю, де він купує неякісного зеленого змія, не захотів. Очевидно, корупціонери приходять і йдуть, а от крапка з оковитою – це надовго, майже святе.
бай.
Все, будеш зіркою.
Га?
Будеш зіркою Ютуба. Все, слава Україні.
Раз, два.
Молодець.
Не забудьте підписатися на канал «Golos ІФ», дізнавайтесь новини міста Івано-Франківська та області першими.